У нас усі знають, що крейдяні відслонення є головним фактором збереження степових бабаків в Україні. Побачити їх найкраще можна рано вранці, коли навкруги панує світанкова тиша. Ці велетенські гризуни – найбільш характерні звірі нашого степу, що збереглися тут з давніх часів. Зміна середовища їх проживання веде до різкого зменшення популяції, чисельність їх постійно скорочується. Тому в 2021 році з метою збереження бабаків занесено до Червоної книги України. Вони – представники дикої фауни. Але ось диво-дивне, на нашому центральному пляжі восени 2 роки тому поселилася пара бабаків. До Оскала метрів 20, поруч два майданчики для пляжного волейболу. Все літо тут багато відпочиваючих, щодня проходять спортивні змагання, часто зупиняються туристи з велосипедами і байдарками. А їм хоч би що. Ми кілька місяців мали змогу вести запис відео на камери мобільних телефонів влітку 2021 року. Ховаються лише коли близько під'їжджають машини, дозволяють фотографувати їх. Виникає враження, що бабаки шукають захисту у людей. Насправді ж вчені говорять, що їм не вистачає місця з необхідними умовами для існування і вирощування потомства. Причина в різкому скороченні кількості корів у населення. Випасу немає, трава залишається невитоптаною, а бабакам, крім низького травостою, необхідно добре бачити навколишню територію. І поселилися вони під старими залізобетонними плитами, які були встановлені як імпровізована сцена для організації народних гулянь на березі річки. Бабаки вирили з десяток нір. Ми їх щедро пригощаємо фруктами і овочами. Найбільше їм подобається зелений салат. На щастя, загрози підтоплення їх житла практично немає. Цією весною ми сподіваємось побачити маленьких бабачат і дуже віримо, що ні в кого не підніметься рука на наших друзів. До зустрічі!